Вітаю, шановні учасники сьогоднішнього зібрання. Дякую організаторам заходу за можливість приємного і плідного спілкування з колегами у колі фахівців мистецької освіти, за можливість розповісти про напрацювання авторів статей, які були надруковані у нашому виданні «Мистецтво та освіта» за останні роки, а також проанонсувати публікації у наступних номерах нашого журналу. Оскільки аудиторія учасників сьогоднішнього зібрання – це педагоги закладів початкової мистецької освіти, то мова піде саме про авторів, які представляють цю ланку. А їхні статті практикоорієнтованої спрямованості саме присвячені методикам, технологіям та іншим аспектам навчання учнів у закладах початкової мистецької освіти. Щоб не розповідати про кожну окрему статтю, а їх багато, і не займати значну кількість часу і вашої уваги, шановні учасники, і щоб колеги окремих профілів могли почерпнути для себе максимально корисну і потрібну інформацію, я виокремила статті в контексті окремих актуальних на сьогодні напрямів роботи і проблем, які сьогодні теж звучали, і презентую їх вам саме в рамках такого підходу. Біля статей ви побачите номер журналу і рік. Це скорочить ваші пошуки у доступі до цієї інформації. Отже, розпочнемо. Увагу педагогів класу навчання гри на таких музичних інструментах, як домра, гобой, скрипка, я акцентую на статтях, які були надруковані в журналах за 2022 рік. Так, стаття пані Олени Тішиної розкриває проблему навчання гри на домрі учнів-початківців у музичних школах чи школах мистецтв у аспекті організації процесу, підбору репертуару, добору відповідних засобів і методів роботи з учнями за взаємодії з батьками. Пропонується упорядкована автором збірка на основі творів харківського композитора Шутенка, доповнена казковими історіями і візуальним рядом. Дуже конкретні методичні поради авторки щодо реалізації послідовного опанування учнями технічних умінь гри на домрі, зацікавленості освоєння музичного інструмента з можливістю творчого самовираження учнів.
Ноти в нотному додатку стануть у нагоді педагогам, які працюють з учнями-початківцями. Також стаття наших казахських колег присвячена методичним аспектам розвитку музичного слуху в класі гри на гобої. І вона буде цікавою не тільки педагогам безпосередньо в класі гобою, але й іншим фахівцям, інструменталістам, оскільки в статті містяться цікаві факти і напрями роботи з розвитку музичного слуху юних виконавців. Акцентую вашу увагу на статті пані Наталії Жученко. І вона є якраз відповіддю на гостре питання, як же організувати індивідуальну ансамблеву роботу з скрипалями-початківцями в умовах дистанційного і змішаного форматів навчання. Пані Наталя дуже ґрунтовно і по крокам розповідає про свої етапи роботи з учнями до війни і в момент зимових місяців війни 2022 року в Харкові. Саме в ці перші місяці війни, можна сказати, створювалася ця стаття і відбувалась робота над нею. Зокрема, йдеться про використання фонограми, яка певною мірою спрацьовує за відсутності концертмейстера і необхідності запровадження освітнього процесу. Як добирати фонограми, як аранжувати, як змінювати тональності, тембри та інші змінні дані, як їх редагувати і здійснювати, власне, корекцію, як працювати з фонограмою на різних етапах вивчення музичних творів. Все це дуже конкретно в порадах від пані Наталі. А ще спеціально для журналу пані Наталя записала відео роботи з своїми учнями, приклади виконання в дуеті, в ансамблі і індивідуального виконання музичних творів. Тому в статті містяться QR-коди, і ви зможете побувати, можна сказати, прямо на уроках пані Наталії, послухати і перейняти її дуже цінний досвід. Також звертаю вашу увагу на статтю Катерини Завалко «Впровадження методики Далькроза в навчання дітей музики». Авторка розкриває конкретні прийоми, як це зробити цікаво, і не тільки в класі гри на скрипці. Ці підходи універсальні, а також розраховані на сучасних наших дітей. І, до речі, це не єдина стаття, яка друкується у нас в журналі. І попередня стаття від 2021 року «Як використати інноваційний метод Харріса в процесі навчання гри на музичному інструменті, ґрунтуючись на підходах проактивного навчання». А ми переходимо до наступної проблеми і серії статей в цьому контексті.
Процеси у нас в Україні від 2014 року і нинішні події війни особливо актуалізували питання музичного репертуару, який слухають і який виконують наші діти. Про це сьогодні неодноразово зазначалося. Ми маємо більше заглибитися у вивчення нашої української спадщини, досліджуючи українських композиторів і їх маловідомі музичні твори. І добре, коли вже таку важливу і копітку роботу вже було здійснено науковцями. Тож, акцентую увагу на статтях Вікторії Прокопчук. Саме з її статті у нашому першому номері за 2022 рік в журналі було започатковано рубрику «Маловідомі, малодосліджені митці українці». І для вас, шановні учасники, вже результати цієї важливої роботи. Ви зможете ознайомитися з митцями, їхньою творчістю, скористатися сучасними джерелами, де досліджується творчість цих митців і, звичайно, використати у своїй роботі. А саме ось ці статті перед вами на екрані. Події війни в Україні потребують їх осмислення і озвучення нашим дітям. Але як говорити з дітьми про війну, про її важкі наслідки, фізичні, моральні, через музичне мистецтво, через його образи? І я надзвичайно рекомендую вам статтю пані Оксани Комаровської «Музика як рефлексія війни. Осмислення з учнями реалій сьогодення на уроках мистецтва». Ви знайдете в цьому матеріалі цікаві, дуже влучні приклади і прийоми роботи з учнями, які допоможуть розкодовувати разом з ними зміст творів, обговорювати важливі проблеми, які відображали в музиці композитори. І саме в контексті цієї проблеми в даній статті Оксана Анатольовна проводить паралелі між нинішніми подіями і драматичними подіями ХХ століття, та як це відображено в музиці композиторами минулого століття і сучасності, та як про це розповідати учням. Для того, щоб зацікавити учнів сприйманням мистецьких творів, Цілий арсенал активних способів спілкування у статті Моторної і пані Оксани Моторної, пані Оксани Сердюк у співавторстві. Читайте цю статтю у третьому журналі 2021 року. А ми переходимо до наступної проблеми. Це, звичайно, проблема дистанційного навчання мистецтва. Ковід і війна в Україні – це два таких найтяжчих випробування останніх кількох років для всього народу і для вчительства. Тож дистанційне навчання мистецтва – це наші реалії. Як організувати цей процес якісно? Ми бачимо, що ця проблема є найгострішою для практиків. І відповіді ви знайдете у добірці статей кращих вчителів і науковців. У статті пані Людмили Бондарук, пробачте, «Навчаємо мистецтво у дистанційному форматі». Йдеться про те, як організувати цей процес, задіючи системно всю школу, які платформи задіювати, як згуртувати вчителів в цій єдиній системі і роботи, як запроваджувати оцінювання, як взаємодіяти з батьками та багато інших аспектів. У статті пані Валерії Власової «Особливості організації дистанційного навчання на уроках мистецтва» йдеться про те, як використати потенціал різних форматів – дистанційного, змішаного, онлайн-навчання, асинхронного і синхронного режиму, які форми доцільно запровадити, використовуючи особливості цих режимів. І хоча ці дві статті теж стосуються освітнього процесу загальноосвітніх шкіл, але я впевнена, шановні колеги, що для вас це теж буде надзвичайно корисно і пізнавально. Про можливості навчання мистецтва дистанційно розмірковує наша постійна авторка пані Оксана Моторна. Мистецтво дистанційно, втрачені можливості чи нові перспективи? Які вони ці можливості, які вони перспективи і як їх зреалізовувати? Що для цього робити? Дуже конкретні методичні рекомендації. А однією з відповідей на питання, як же все-таки запровадити дистанційне навчання мистецтва, як зробити це цікаво для учнів, якраз стаття пані Руслани Лоцман в співавторстві з Євгенією Остапенко, онлайн-курс «Саморозвиток співака за методом пісенного щоденника». І незважаючи на те, що ця стаття адресована студентам і викладачам вищої освіти, Але її метод пісенного щоденника, він онлайн, він зацікавить вас, шановні педагоги, тому що він абсолютно доступний для реалізації і в ланці початкової мистецької освіти, звичайно, з певною адаптацією для цього. І цей проект діючий, він надзвичайно цікавий, і я вам його рекомендую, як і проекти, зокрема, ще однієї нашої авторки, пані Галини Яківчук, яка сьогодні розповідала про свої творчі здобутки. І неодноразово своїми статтями друкувалася у нас в журналі. Ці проекти, вони надихають зробити свої власні, зреалізувати свої власні можливості. Тож користуйтесь досвідом колег. Ще однією цікавою проблемою і актуальною є використання можливостей інтернет і соціальних мереж. Так, звісно, ми живемо у сфері інноваційних технологій, а тому маємо використовувати їх в навчанні сучасних учнів. Хотілося б нам цього чи не хотілося, але швидке їх опанування – це вже вимога часу і вимога для сучасного вчителя. Тож я рекомендую прочитати статті Анастасії Мірошниченко про використання можливостей інтернет і соціальних мереж, як то Інстаграму і Тіктоку. До речі, можу сказати, що пані Анастасія Мірошниченко якраз представниця покоління студентів, яка дуже сміливо реалізує і втілює свої ідеї от в такий спосіб. Також стаття пані Терпімової «Використання інформаційних онлайн-сервісів на уроках музичного мистецтва в основній школі» допоможе вам зорієнтуватися про особливості і специфіку тих чи інших онлайн-платформ. Ще однією проблемою, яка, можливо, сьогодні ще не прозвучала, але вона теж актуальна, це навчання мистецтва учнів з особливими освітніми потребами. І я хочу сказати, що вперше в цьому році журнал запровадив нову рубрику взагалі, де друкуватимуться статті цієї проблематики. І вчителі з таким унікальним досвідом будуть ділитися з колегами своїми наробками. Наша авторка, пані Ольга Железник, представила унікальний досвід роботи з молодшими школярами і використала для цього підходи музейної педагогіки. Разом з співробітниками музеїв міста Львова вона розробила авторські дидактичні ігри і описала, як їх використовувати в процесі музичного навчання молодших школярів з особливими освітніми потребами.
Цікавою і змістовною є досвід нашої колеги пані Ольги Скуратовської, яка <clears throat> розповіла нам про свого чоловіка Володимира Скуратовського, який дуже рано пішов з життя, і якраз його життя – це той приклад патріота, до речі, нашого сучасника з вами, який все своє життя займався потужною просвітницькою і педагогічною роботою, поєднуючи в цьому і свій композиторський талант. Чого тільки вартують екскурсії з вихованцями, музеями композиторів України, робота малої опери на базі закладу освітнього і постановка з учнями опер. На базі музичної школи силами пані Ольги і її соратників організовано музей композитора Володимира Скуратовського. А середовище музею успішно використовується в освітній роботі школи. Мені особисто були цікаві враження авторки від музеїв композиторів у різних європейських країнах, які вона відвідувала разом з чоловіком. І які родзиночки, педагогічні ідеї вона зібрала для того, щоб використовувати це в своїй педагогічній роботі. Я надзвичайно раджу вам прочитати цю статтю. Сьогодні звучало, що тема національно-патріотичного виховання – це одна з найважливіших тем, яка проходить червоною лінією через всі ланки мистецької освіти, через всі предмети і, звичайно, через той зміст, який ми сьогодні реалізуємо з учнями. Я рада представити статтю пані Ярини Хлевінської, яка подавала свою роботу на фестиваль у 2021 році, була обрана серед найкращих, тож її робота якраз друкується і вірніше, друкувалася в третьому номері нашого журналу за 2022 рік. Це втілення мистецького образу Великого Кобзаря з використанням цифрових технологій в умовах музичного ліцею імені Крушельницької міста Львова. І я впевнена, що ця стаття надихне вас на створення власних мистецьких проєктів, музично-театральних, як описано в цій статті, так і в інтеграції інших видів мистецтва. Також звертаю вашу увагу на ще одну статтю пані Оксани Крусь «Фольклор Волинського Полісся в національному вихованні особистості до питання методики», де висвітлено такі методичні особливості, як це можна зробити з учнями. Будь ласка, доєднуйтесь до читачів журналів і цієї статті, зокрема. А ми рухаємося далі.
Мушу сказати, що ви вже впевнилися в тому, як багато статей було надруковано впродовж 2022 і 2021 років саме для педагогів ланки початкової мистецької освіти. Але мушу сказати, що мистецтво та освіта – це справжня бібліотека тих методик і технологій, методів і прийомів, які можна навчати, використовувати в своїй педагогічній роботі, навіть не дивлячись на те, що вони спрямовуються на учнів закладів загальної мистецької освіти, тому що кожна з цих статей містить такі напрацювання, які можна успішно використовуватися будь-якими педагогами. Це і стаття пані Наталі Цимбал «Особливості використання QR-кодів на уроках мистецтва». Це і добірка методичних прийомів, а ви бачите їх, музикограма, тут, до речі, помилочку я помітила, музикограма, гейміфікація, музичні і пластичні імпровізації та інші, пані Людмили Арестової. Це і декілька статей пані Валентини Мартинової, присвячених музично-ритмічному розвитку учнів засобами гри на немелодичних інструментах, а також ціла стаття «Методичка навчання гри на дерев'яних ложках у ансамблях ложкарів». До речі, мушу сказати, що саме в цій статті пані Валентина Мартинова якраз ділиться з нами дослідженням, які говорять, що дерев'яні ложки – це не такий собі суцільний атрибут і символіка Російської Федерації. Ні. Виявляється, що дерев'яні ложки були відомі ще у нас на Україні, да, ще в наших тих ще з часів Київської Русі, і доводить це на прикладах досліджень. Також презентую статтю пані Наталії Березовської «Використання хмари слів». Цей прийом допоможе вам зробити уроки музичної літератури ще більш цікавими і насиченими. І перед вами на цьому слайді ви бачите наші обкладинки номерів за 2022 рік. Ви вже помітили, що доробок наших авторів дуже потужний. І незважаючи на те, що в 2022 році з початку року почалася такий виклик перед нами війна в Україні, але наші автори не припиняли своєї роботи. І цей надзвичайно потужний контент якраз і втілився в цих номерах. Попри всі обставини сьогодення, ми працюємо. І от обкладинки номерів, яких я добирала з такою величезною увагою, да, це відповіді, наші відповіді на те, і наше промовисте таке промовляння, що ми боремося разом з нашими цінностями, разом з нашими митцями. І сам Шевченко промовляє, що ми боремося. Обкладинка першого, другого нашого номеру. Ми разом. Ми унікальний народ, ми українці, ми з України. Про це говорить наш другий номер. І нас об'єднують надзвичайно важливі цінності, завдяки яким ми переможемо. Одна з цих – це родина, яка об'єднує людей різних вікових рівнів і ланок. Ми разом, ми переможемо. З задоволенням роблю анонс першого номера, 2023 рік, він вийшов і ось-ось буде доставлений нашим читачам з запізненням. І в ньому хочу звернути вашу увагу, ви роздивитесь його зміст, а я хочу акцентувати вашу увагу на декількох статтях. Це стаття пані Наталії Кузьменко, яка представляє одну з методик колективного музикування з учнями, навіть за відсутності їх такого досвіду гри на музичних інструментах. Це вже зреалізований проєкт в одній із львівських шкіл. Також статтю Світлани Ніколаєнка, яка досліджує питання використання мотивів українських народних пісень у вокальних творах і представляє якраз свої дві пісні патріотичної тематики, в яких вона використала мотиви відомих українських пісень. Тож тут є певне звертання до нашого учасника, да, до Максима, да, який сьогодні пан Максим розповідав про, власне, свої музичні твори, які він теж створив, надихаючись українськими піснями. Я слухала, і в мене було таке враження, що я чую ці твори у оркестровому виконанні, оркестровому звучанні, тому що настільки це були такі живописні картини і живописні історії, розказані мовою музичного мистецтва. Відповідаю на запитання, як надрукувати статтю у нас в журналі. Тож, будь ласка, продумуйте ідею статті, зміст, складайте план, телефонуйте або надсилайте мені на пошту. Ми можемо з вами погодити назву, зміст публікації.
І після цього погодження ви можете написати свою статтю і подати її відповідно вимог до друку статей в нашому журналі. Ви бачите електронну пошту і мою електронну пошту, тож запрошую вас як авторів, тому що і в рамках цього семінару, і в рамках інших семінарів і конференцій я чую, як багато цікавого роблять наші педагоги. Тож, будь ласка, запрошую вас виступити авторами в нашому виданні. Не можу не сказати, що сьогодні журнал, як і багато засобів масової інформації друкованих, потребує вашої допомоги, шановні колеги. Журнал існує за передплатні кошти. Тож ви бачите, скільки важливого і корисного він робить для практиків. Тож запрошую вас зробити передплату журналу зручними для вас способами. Це в операційних залах Укрпошти особисто. Ви можете надійти в будь-яке відділення Укрпошти і, маючи перед собою індекс журналу, сплатити. Зараз триває передплата на друге півріччя 2023 року, тож ви зможете отримати для себе третій і четвертий номери за 2023 рік. Це третій і четвертий квартали цього року. А також ви можете зробити це, не виходячи з дому, онлайн, на сайті ДП Преса за покликанням. Покликання перед вами на екрані. А якщо ви бажаєте отримати електронний формат журналу, будь ласка, зверніться на Viber за цим телефоном і замовте цей журнал, і він буде вам надісланий, відкритий доступ на Google диску вашої електронної пошти. Я вже говорила, як можна придбати журнал. Придбати можна в електронному вигляді, ви бачите вартість журнала, а також замовити попередньо друкований номер, а якщо вже передплатна можливість закрита, наприклад, це стосується першого і другого номерів за 23 рік. А передплатити ви ще зможете встигнути на друге півріччя 2023 року. І на останньому слайді я презентую наші контакти. Це наша редакція, куди ви можете теж завітати за попередньою домовленістю зі мною. Наш сайт, де можна переглянути вимоги до оформлення статей, а також ті статті, метадані них, і обрати собі статтю для перегляду в бібліотеці, наприклад, або придбавши цей номер. Також на сторінці Facebook містяться новини і анонси журналів, які будуть друкуватися найближчим часом. Я залишаю свої контакти і запрошую вас поповнити наші ряди як авторів і як читачів нашого видання Всеукраїнського науково-методичного журналу «Мистецтво та освіта».
Я дякую вам за увагу і запрошую до наших подальших зустрічей. Дякую.